Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Реєстрація та верифікація на біржі Gate io. Gate io зайняла перше місце у рейтингу надійних та безпечних бірж, а також перше місце у рейтингу з рентабельністю інвестицій для стартапів, тобто у проєктів на ранній стадії. Також у неї ще купа нагород. В CoinMarketCap вона на сьомому місці, але подивіться на кількість монет. Тут є все. Біржа Динозавр. Вона з дві тисячі тринадцятого року, наприклад, Binance з дві тисячі сімнадцятого. Це, звичайно, приваблює молоді проекти, але для нас з вами купити дешевше до лістингу на великих біржах, а потім продати дорожче. Ну і тут є хом'ячок на премаркету. Про це говорити зарано, я завжди хотів аккаунт на Gate io, а хом'ячок просто був останньою краплею. Реєстрація дуже проста: електронна пошта, пароль, потім підтягнеться у вас реферальний код для знижок та бонусів, посилання буде під відео. Про все це приходить сповіщення на пошту, підтвердити імейл. Далі нас запрошують зразу пройти K Y C верифікацію, де потрібно ввести ваші дані, а також скани документу, паспорту або якогось іншого. Далі рекомендовано зайти в застосунок Gate io, закачали його, зайшли, і там потрібно пройти фейс-верифікацію. Просто подивитись в камеру і все, ви пройшли. Наступна перевірка адреси. Вводите свої дані, а також завантажуєте документ підтвердження. Може бути витяг з Дії, може приписка, скан або квитанція про оплату. Трохи почекали, прийшло сповіщення, все готово. Тепер міняємо нашу аватарку на красиву, а також треба буде підключити або Google Аутентифікатор, або телефон для двохфакторного захисту. Що по знижкам? За моїм реферальним посиланням ви отримаєте двадцять відсотків знижки. Тут можна зробити собі сорок, а рефералу нуль, бачите, але я роблю двадцять двадцять. Посилання буде в описі під відео, але перевіряйте також реферальний код, який там підтягнеться при реєстрації. Бонусам та винагородам тут теж цікава система, ви виконуєте завдання та отримуєте кредити, як старі та й нові користувачі, нові більше. А потім ми вибираємо самі винагороди, на які хочемо обміняти. Зроблю окремий відос, де розберу це. Приєднуйтесь до телеграму, там найцікавіші та найновіші апдейти, всі посилання будуть під відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.